Доброго дня, шановні друзі! Звуть мене Лариса. Я займаюсь ремонтом одягу та пошиттям постільної білизни. У моєму приміщенні є ниточки муліне для вишивання, різні різні кольори. Ось моя машинка, ось мій оверлок. Ось тут у мене різнокольорові ниточки, якими я шию. Є у мене ниточки для в'язання. Ось такі ниточки для в'язання. Тут у мене чекають на роботу з замовлення. Ось тільки що у мене пошилась на замовлення отака простиня на резиночці. Ось дивіться, які, які розтягуються різиночки. Ось такі, ось такі, дивіться, шиються вуголочки на матрасі. Для цього, щоб пошити таку простиночку, необхідно дати виміри, ширину, на довжину матрасу і висоту матрасу. І ми виконаємо вам таке замовлення. Можливо, замовити не обов'язково повний комплект. Можете замовити одну простиню, чи наволочки, чи один підодіяльник. Завжди виконаємо, прислухаємося до ваших побажань і виконаємо. Ось тут є готові вже, бачите, як упаковуються готові пошиті набори. Ось отаке, отаким ми займаємося. Будемо дуже раді, якщо ви прийдете до нас, замовите. Ми вчасно виконаємо ваше замовлення.